Е, от я трошки по-іншому це поверну. Е, і, і в зв'язку з ситуацією у Сирії, от що вона показує? Фактично, от зміни у Сирії почалися тільки після того, коли там, а, вибили режим Башара Асада, він втік до Росії, і, Рос... і Сирію покинули московити, залишили. Я не знаю, чи вони ще повернуться, сподіваюся, що ні, але поки що такої впевненості немає. І, ймовірно, розпад Сирії. Ймовірно. І тут є питання, а чи можемо ми це перенести на Росію?
Ні, ну дослівно не можемо, звичайно, тому що Сирія не Росія, чи Росія не Сирія. Ну, треба просто на сирійські події подивитися з, не з точки зору там падіння режиму Асада, а чому це сталося.
Так.
Е, ну, Турція дочекалася свого шансу. Якби не активна позиція Турції, яка просто вичекала свій шанс і, незважаючи на якісь там свої союзницькі і дружні відносини з Росією, просто скористалася е, ситуацією і наростила свій е, домінуючий вплив е, в Сирії на сьогодні, бо вирішальна роль в падінні режиму Асада є за турками. Повстанці самі по собі не змогли би цього зробити, якщо б не турки не, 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 не перейшли е, свою червону лінію, як дехто думав, що вони ніколи цього не зроблять, бо вони з росіянами якісь мають дружні відносини. Вони це зробили. І тепер Турція, тепер Турція, яка домінує в Сирії, вона буде зацікавлена, по-перше, в збереженні спокою в Сирії, в формуванні там перехідного уряду. Крім того, туркам крайньо розходиться, щоб не відбулося консолідації курдів, які не тільки в Сирії живуть, а живуть в самій Турції і в Іраку, бо вони будуть тоді зразу піднімуть питання власної держави. А курдів, нагадую, підтримує Сполучені Штати Америки. І у турків, які зараз дістали домінуючу перевагу від, від падіння режиму Асада, зараз буде величезна головна біль, щоб Турція не повторила долю Іраку після американського вторгнення. Для України це сигнал є непоганий, для Росії це є сильна поразка. Чи Росія зовсім пішла з Турції, ми не знаємо, бо там залишаються військові бази. Вони мають там глибоководний порт, де, де можуть заходити російські кораблі, і ще не факт, що турки поставлять вимогу звідти забратися, і вони там мають авіабазу.
Так.
І то, що там частина військ забралася, але бази поки що залишилися, і ми ще не знаємо, чим це все закінчиться. І е, єдине, що є позитивне, це точно позитивне, геополітично, це є пробоїна в е, в країнах авторитарних режимів. Це пробоїна. І звідси можна будувати таку, такий наратив, що це може вплинути на події в Ірані, може вплинути. І це, звичайно, для Путіна є удар сильний під дих. Це не смертельний для нього удар, це удар сильний під дих, який, зрештою, показує, що дуже часто відбувається така річ, що диктатури, які здавалися вічними, падають дуже швидко і дуже несподівано. І Україна це може використати. Але для цього, щоб в версії Росії це сталося, Захід повинен діяти. От якщо би Турція не діяла в Сирії, нічого би не відбулося. І це означає, що якщо Захід не займе активної позиції в російсько-українській війні, то в Росії також нічого не відбудеться. Для цього треба здійснювати зусилля, а не чекати з моря погоди. Це стосується всього Заходу, не тільки Сполучених Штатів Америки, а й Європи. Якщо ви хочете, щоб Путін почав внутрішньо сипатися, то ви повинні, наприклад, переглянути санкції, ви повинні обмежити експорт російської нафти, ви повинні додати Україні зброї, ви повинні перекрити сірий імпорт через країни там Казахстан, Вірменію, Грузію і так далі. От якщо Захід це все буде робити, то тоді в якійсь версії режим Путіна може повторити долю режиму Асада. А якщо цього не робити, то для Путіна це буде удар, який він переживе, віддихається і попробує якимось чином відігратися. На Україні, наприклад, шляхом посилення воєнних дій в Україні.
Тарас, але падіння режиму Путіна – це одне, а демонтаж Росії – це зовсім інше. І це питання взагалі не стоїть на порядку денному. Чомусь.
Ну, на порядку денному стоїть не тільки питання демонтажу Росії, на порядку денному не стоїть і падіння режиму Путіна. Я цілком віддаю собі звіт, як переконаний прихильник демонтажу і розвалу Росії, що навіть до цього ще далеко. Бо Захід не збирається ставити за ціль зміну режиму Путіна на якусь іншу владу в Росії. Захід збирається Путіна заставити договоритися з Україною. І це є глибоко помилкова стратегія Заходу, яка також не принесе жодного результату. Тому, ну от вони, це є відголосок, скажімо так, імперської історії великих держав. Велика держава Сполучені Штати Америки хочуть мати справу з великою державою Росія. І вони розглядають політику Путіна, зокрема його воєнну авантюру в Україні, як відхилення від норми. Вони думають, що вони можуть вернути нормального Путіна в лапках. Вони не розуміють, що для Путіна це і є його суть.
Вони вже давно забули, що Путін є глибоким антиамериканцем по своїй основі, що для нього війна в Україні є частиною війни проти Заходу, що Путін е, ментально тяжіє до союзу з Китаєм з метою нанести поразку західному світові. А західний світ продовжує вважати, що Путін став якийсь ненормальний, і його можна зробити нормальним, посадивши за стіл переговорів. Ну це, ну це, ну від, від цього просто голова обертом іде. Але це на сьогодні та політика Заходу, та стратегія Заходу, яку ми, українці, поміняти поки що ще не можемо. Хоча здійснюємо зусилля з першого дня війни, щоб поміняти цю абсолютно бздурну, цю, цю, ну, цю дико неправильну стратегію, що з Путіним можна договоритися і знайти з ним якихось, якийсь компроміс і вернути його до нормальності.
Але я трошки, знову ж таки, це ускладню цю ситуацію зараз, тому що от я от зараз дивився список претендентів на людину року від журналу Time, ну, воно ще не оголошено, але там в числі найбільш ймовірних претендентів є Юлія Навальна. Тобто для Заходу нічого не міняється. Вони бачать в якості альтернативи Юлію Навальну, а не розпад Росії.
Ну, звичайно. Та крім того, журнал «Тайм» – це є не адміністрація Білого дому. Журнал «Тайм» може кого завгодно оголошувати там номінантом, але це не тотожно е, політиці Білого дому.
Я розумію, я розумію, але це сам принцип ментальності Заходу.
Так, вони хочуть зберегти велику Росію, і максимум, на що окремі політики е, готові йти і про що готові говорити, це так звана демократизація Росії, але збереження її такою, як вона є зараз. Ну, наприклад, заміна Путіна, персонально Путіна чи режиму Путіна, ну, на якусь іншу адміністрацію з якимись іншими прізвищами, при збереженні імперського характеру Росії. І то я підкреслю, ця позиція є позиція меншості в країнах е, Європейського Союзу, і особливо це позиція меншості в Сполучених Штатах Америки. Домінуюча позиція є мати справу з Путіним, який має ядерну бомбу, і пробувати якимось чином схилити його до компромісів через переговори, або через тиск, або через таку дозовану воєнну підтримку України.
Ну, але чекай, але це є, це є історія Горбачова, доброго ліберального царя, ослабленого. І що?
Ну, можна навіть піти далі. Вони із Радянським Союзом мали справу на, після, за більшовиків. Вони, в умовах, коли в Україні Сталін робив голодомор, вони відновили з ним дипломатичні відносини. А якщо копнути ще далі, то у дев'ятнадцятому столітті це, це взагалі була політика там п'яти-шести імперських держав великих, які ділили світ, ділили території, воювали, домовлялися, мирилися і знову воювали. Це є відголосок імперської історії світу.
І Україна зараз, хоче вона того чи не хоче, пробує похоронити цей відголосок. Як вдасться, не знаю. Вони хочуть мати справу з великою Росією. Те саме хоче мати Китай. І Сполучені Штати Америки з Китаєм сходяться тільки в одному пункті. Вони хочуть слабкої Росії. Але вони хочуть збереження великої Росії, тільки слабкої, щоб можна було з нею користатися. Але вони не хочуть її розвалу, і вони не можуть навіть на сьогоднішній день прийняти рішення, що заміна режиму Путіна – це є бодай кроком до припинення війни. Ну, то це тупік. Це є геополітичний тупік. Це є геополітична помилка Заходу.
Тобто, але чекай, але крім режиму Путіна і Росії, маємо ще, ще одну імперську державу, це Китай. А по суті, якщо так подумати, то в світі є дві держави, які колотять світом. Це Росія і Китай.
Ну, то якщо би вслід за Росією відбулася би зміна е, західної стратегії щодо Росії, то це би мало би прямим своїм наслідком і зміни в Ірані, і, можливо, навіть зміни в Китаї. Я не кажу вже про Північну Корею. За чим би, напевно, відбулося, ну, таке масивне, може, тривале в часі, розворот багатьох авторитарних режимів так званого глобального півдня в бік демократії. Ну, але для цього на Заході повинні бути адекватні лідери, які мають стратегічне мислення. А таких лідерів на Заході не було і поки що нема, і я навіть поки що не бачу, де вони можуть появитися. І це дає шанс авторитарним режимам, включаючи Путіна, включаючи його союз з Китаєм, це дає їм шанс боротися і дає їм шанс перемога... на перемогу.
Так, на жаль. Е, Тарас, а за яких умов Захід це зрозуміє? Чи це є якісь дії Росії вже такі крайні, чи це зміна еліт, але поки що з Трампом це не передбачається?
Трамп повинен відіграти свою переговорну тематику з Путіним. Поки він не переконається, що це є неможливо, що основна мета, яку переслідує Путін, це обман і поразка Заходу, шансів на зміну нема. Але я чомусь думаю, що Трамп цю дорогу повинен пройти. Я не знаю, скільки часу йому для цього треба буде. І як він тільки переконається в цьому, ми можемо мати зовсім неочікуваний розворот до зміни американської стратегії в користь України. Це може статися. Такий шанс існує. Але для цього Трампу треба дати можливість, просто дати можливість е, провести свою переговорну тематику з Путіним. Ну, по-перше, ми на це не впливаємо, він хоче з ним говорити, то він буде з ним говорити. А по-друге, поки він сам не наб'є лоба, він не змінить свого, свого відношення до Росії і до російсько-української війни. Тож треба дати можливість це зробити.
Ну так, так. Тобто це ще наступний рік.
Ну, це ще наступний період. Може це статися за три місяці, за півроку, може за рік. Але за той час щось відбудеться в Китаї, щось відбудеться в Росії. Ми акурат, ми дуже уважно стежимо за економічними процесами в Росії, за економічними процесами в Китаї. Протягом цього року багато що може відбутися. Багато ще чорних лебедів може появитися на небосхилі, які можуть суттєво вплинути на перебіг російсько-української війни.
Тобто до кінця цього року чи вже двадцять п'ятого?
Ні, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий.
Угу, угу. Зрозуміло. Отже, Тарас, я тобі дякую за цю розмову. Ми сьогодні, по суті, провели таку одну велику тему, але, як на мене, вона дуже важлива, тому що, <clears throat> по суті, це буде визначати, ну, якщо станеться такий поворот раптом, то це буде визначити долю, ну, всього світу.
Так, це, це визначить е, е, то, який порядок буде домінувати на земній кулі.
Е, Так, отже, нагадую, це був політик Тарас Стецьків, депутат Верховної Ради кіль... багатьох скликань. <clears throat> Не забудьте підписатися на цей канал, поширити це відео, це дуже важлива інформація. Ну і все буде Україна. Дякую.